Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Ліза Цареградська. Верховна Рада України ухвалила євроінтеграційний закон про вищу освіту. Думку про нього почуємо від Єгора Стадного, проректора Київської школи економіки, екс-заступника міністра освіти та науки України.
У мене є такі двозначні відчуття і враження про цей закон. Ну, ми вчергове опинилися в тій ситуації, коли щось восени говорили одне, по факту зараз в квітні ми отримали трошки щось неочікувано. Принаймні для, ну, мені здається, прогресивної частини університетів, університети, які, знаєте, те, що записано в законі, вже давно мають. Ось, ми трохи на це дивимося дивно для себе, дивно. І це вже, на жаль, не вперше. Ми опиняємося в ситуації, коли, ну, якби, ми це вже робили, <laughs> знаєте, давно, тепер держава вирішила зарегулювати. І, знаєте, ми тепер стримали, <laughs> знаєте, затримали подих і в такому трохи стресовому очікуванні знаходимося, знаєте, а що ж там будуть тепер від нас вимагати? Ну, бо, знаєте, ну, відрізняється це все діло від того, що ми бачимо в анонсах, в релізах, на сайті, те, що закон має після другого читання, та це не те, що написано в усіх цих релізах. Та.
Що вас найбільше бентежить в оцій...
Ну, знаєте, давайте пройдемося просто, я вам скажу так одразу. Тобто це закон, який, ну, не був новаторським, бо, ще раз повторюсь, ця і вибір дисциплін повноцінний, і зміна програм, якщо ви вступили на програму, ну, але вам вона не подобається, так, і визнання результатів навчання, от ви повчилися десь в іншому університеті або навіть там от на курсах, да, провчилися певних, якщо це хороші курси і університет все достеменно перевірив, то він може визнати це в рахунок якоїсь дисципліни або частини цієї дисципліни. Та? Це все існувало і до цього, розумієте? Це все існувало і до цього. І от ми, зокрема, в Київській школі економіки, наші студенти не дадуть мені збрехати, ми це все маємо не перший рік. Ну, закон вирішив, якби це запровадити на державному рівні на такому. Ми це запроваджували, користуючись нашою автономністю, та? Ну, але після того, як парламент проголосував, ми, чесно кажучи, зрозуміли, що тепер у нас цієї автономності стало менше. І тепер ми, затамувавши подих, очікуємо, а що ж там тепер нам будуть вказувати, як робити. Тому що, дивіться, ну, визнавати Результати академічної мобільності ми визнавали до цього. Тепер написано, що визнавати треба так, як скаже міністерство <laughs> в своєму порядку в якомусь. Було написано в новинах, я читав, що тепер студенти зможуть вчитися за індивідуальною освітньою траєкторією, зокрема, збільшуючи період свого навчання і зменшуючи період свого навчання. Ну, ми і до цього це робили, але тепер питання, що мало хто читає до кінця цей законопроект. Там є в прикінцевих положеннях дуже просто написано, що збільшення строку навчання за денною та дуальною формою здобуття вищої освіти допускається лише з дня скасування воєнного стану. Ну, про це забувають, <laughs> знаєте, написати в всіх цих релізах, новинах про цей закон. І, чесно кажучи, тепер ми це і до цього робили, ну, скажімо так, студентки, бо ми розуміємо, які є тут, ну, знаєте, не жартуємо з питаннями з військовозобов'язаними, але, ну, є студентки, які не військовозобов'язані, і у них бувають ситуації збільшення, там, наприклад, терміну навчання. І ну, зараз це не можна робити буде. Тож скажіть мені, будь ласка, де ж тут та індивідуальна чи індивідуалізована освітня траєкторія, як написано на сайті Міністерства освіти? Ну ні, все, закрилася тепер ця можливість. Ну і на міждисциплінарні спеціальності, ну та закон і раніше передбачав, ну, власне, такі можливості робив, і перехід між програмами теж не заборонений. Тобто, ну, це воля університету, хтось це дозволяє, бачачи в цьому потребу, хтось не дозволяє. Мене просто тепер цікавить одне питання. Ну, ось, якби починали за одне, закінчили геть за інше. І де вся ця, ну, обіцяна дерегуляція, так би мовити? Розумієте, це вже не перший дзвіночок. Ми раніше наголошували на тому, що, ну, очікуємо справді дерегуляції. Часи вимагають цього просто зараз, тому що війна. Ми маємо реагувати на виклики оперативно. Ми маємо, ну, не ходити в міністерство і не дивитися, який там порядок підписання угоди з американським університетом якимось шанованим про подвійний диплом, правда? Правда, достатньо того, що ми один з одним порозумілися, та український університет, американський університет визнали один одного за достойного партнера, І готові спільно працювати. Ні, нам треба піти і подивитися, що міністерство сказало, як підписати між нами договір, правда? І це вже зарегульовано було до цього. Ми очікували, що це зніметься, розумієте? Бо, знаєте, коли ми йдемо до наших, <laughs> знаєте, коли йдемо до американського університету і кажемо, ви знаєте, тут треба, міністерство нам сказало, що треба чітко прописати, яким же чином ми будемо проводити тут звіти збирати з тих, хто до вас поїхав, там повчився і повернувся. Та? Які такі звіти, вони кажуть? Ви про що? В цивілізованому світі такого немає. Ми вам даємо транскрипт, де написано ось курс такий, кредитів стільки, професор такий, умовно кажучи, будь ласочка, ну ми ж з вами маємо угоду. Ні-ні-ні, нам міністерство сказало звіти збирати. Давайте паперів побільше тут треба. Ну, на нас дивляться круглими очима в таких випадках. І ми очікували, що це зніметься. Але от не перший дзвіночок, і це не перший раз уже за останній час, ну, от, ми <laughs> бачимо, що ні, дерегуляція не відбувається. Відбувається зарегулювання додаткове. Ну, подивіться, ми визнавали і до цього спокійно результати освіти. Причому ми, до речі, це робимо дуже прискіпливо, дуже часто відмовляємо в цьому, тому що у нас є перевірка того, що людина робила десь там, да, на якихось предметах в іншому університеті, припустимо, чи на курсах. Ми вимагаємо і види робіт, які робилися там, і як оцінювалися вони. Ми дуже часто студентам відмовляємо. Я вам більше скажу, ну, ми відмовляємо інколи, коли до нас повертаються студенти з програм академічної мобільності. Ось нещодавно, ну, конкретний випадок, да? Наші студенти були в університеті Бокконі в Мілані. Університет Бокконі входить в топ-10 університетів з економіки та менеджменту в світових рейтингах. Це дуже шанований університет, йому понад 100 років в Мілані, дуже шанована економічна школа. І ви знаєте, ну, ми не всі предмети звідти визнали, ми прискіпливо подивилися, якісь визнали у наших студентів, які повернулися, а якісь сказали за умови проходження додаткового екзамену. І ми, я думаю, що, ну, в стані самостійно розібратися, як це визнавати, як це робити. Ну, нам не треба спеціальний порядок від Міністерства освіти, щоб ми ще там, ну, бо я вже, знаєте, в такому очікуванні, що нам знову щось пропишуть, що ми там будемо партнерам нашим дуже довго пояснювати. Надайте нам довідку таку і ще якісь там бумагу, якийсь папір, розумієте? Тобто, ну, кажу, починалося все дуже добре. Дерегулюємо, дозволимо, бо час такий, що війна, і треба, ну, оперативно реагувати на виклики, які постають. Ну, а по факту в цьому законі, який проголосували, або те, що вже є, просто зарегулювали, або, ну, знаєте, як з тим подовженням терміну навчання, по суті, його заборонили. По суті, заборонили. Ну, і це дивно, коли ви, знаєте, можете зараз на сайті прочитати, ну, ось, що Як то написано, студенти зможуть самостійно визначати тривалість навчання в університеті. Ну, не зможуть, читайте прикінцеві положення цього закону. Не зможуть, ну війна ж завтра не закінчиться, так? До цього могли, та, до цього університети це могли робити спокійно. Далі, ну ще одна новація, ну господи, ну це вже не можна витримати, так? Стандарти вищої освіти, ми ж за дерегуляцію, ми ж за те, що автономія університету, тепер мають мати опис предметної області, який містить інформацію про об'єкт вивчення та або діяльності, теоретичний зміст, методи, методики та технології, необхідні для практичного використання, інструменти та
Тут я вже прям відчуваю, як наша аудиторія відключилася і не розуміє, про що йдеться.
Це просто ми теж в шоці, розумієте? Ми в шоці, що це нам спуститься згори, тепер в стандартах буде оце все, що нам треба забезпечити. Ну, я зараз піду до професорів, будемо сидіти разом, що там за інструменти, методики, технології необхідні для використання для практичного використання. Знаєте, має бути за щастя, що ми як університет без допомоги держави якось тут налагоджуємо, ну, навчання офлайн на кампусі, да, якось взагалі. Ну, даруйте, давайте хоч не заважайте. Ну, я вже не прошу про допомогу, чесно кажучи. Впораємося, впораємося. Благо, що, ну, знають нас в світі. Та, ну, я, може, помиляюся, може, якимось університетам треба нянька. Може, якимось університетам в Україні треба нянька, і їм треба, щоб їм в законах оце все прописували через кому, знаєте. Але, ну, ні, трохи, напевно, хай до нас приходять, повчаться, може, в міністерстві щось зрозуміють, бо зараз так виглядає, це ж і наряду просто стоїть в ряд, купа рішень таких, знаєте, як та заборона студентам приватних університетів їхати на програму обміну. Це трошки смішно, розумієте? Український католицький університет, Київська школа економіки – це університети, які мають вступників з найвищими балами в цій країні. З найвищими. І ми опинилися за бортом, виходить. Розумієте? Ну, я не дуже можу збагнути цієї логіки. Контрактники в державних університетах з просто балами нижче плінтуса зараховані, то вони можуть їхати тепер на програми академічної мобільності. А найталановитіші в цій країні, виходить, не можуть. Ми з колегами з Українського католицького університету один одного перепитуємо і ніяк не можемо збагнути, що це відбувається. Тому, ну, відверто скажу, у нас були очікування геть інші. Та, треба дерегулювати, треба справді дерегулювати і всі регламенти по академічній мобільності. Треба дерегулювати і всі регламенти по, власне, набору викладачів. Ну, ми не Швейцарія, вибачте, у нас немає по 40 кандидатів на кожну посаду. Це вам будь-хто скаже, що в університетах немає. Конкурси роблять одиниці. От ми, наприклад, робимо пробні заняття для всіх викладачів, які хочуть у нас викладати, кандидат. Вони дають пробні заняття, потім їх оцінюють на цьому пробному занятті. Але коли до нас їде випускник Оксфорда, коли до нас їде з Нью-Йоркського університету людина, коли до нас їде, ну це за щастя має бути, що до нас їде з Чикагської школи економіки, та, з Чикагського університету професор до нас викладати. Правда, за щастя? Ми його захантили. Ні, нам треба конкурс організувати. Конкурс, печатки, бумаги, папери зібрати, щоб у нас було. Ну, це трошки смішно, ми очікували, що буде це все зникати. Бо я не дуже, ну, якби оці лозунги про те, що ми маємо дати можливість університетам розвиватися, так дайте їй можливість. Ми розуміємо, що грошей немає у держави, ну і не дуже просимо, але, ну, хоч би не заважали. А якщо мова про те, що є купа університетів, які, знаєте, тільки удають себе університети, так даруйте, ну це ж не має бути за це відповідальність на тих університетах, які собі, ну, дають раду з розвитку, які справді шановані на міжнародній арені. Та? Ну, даруйте, в академічну раду Київської школи економіки ввійшла нещодавно пані Марина В'язовська. Пані Марина В'язовська – це єдиний філдсівський лауреат. Вона отримала медаль Філдса, та, це фактично Нобель в сфері математики. Єдина з України. Вона зараз в академічній раді ввійшла нещодавно нашу академічну раду Київської школи економіки. Сергій Плохій війшов. Роджер Майерсон, Нобелівський лауреат з економіки, вже голова цієї академічної ради. Ну, напевно, вони можуть виконати свою функцію та і забезпечити якість в Київській школі економіки, та? Якщо вони ось ввійшли в наш міжнародний академічний борд. Ні, нам треба, щоб нам міністерство порадило і сказало, як нам краще жити. Та? <laughs> Це все засмучує відверто, друзі. Це все дуже засмучує.
Це була розмова з екс-заступником міністра освіти та науки України Єгором Стадним. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.